Доброго ранку всім. Сьогодні у нас п'яте серпня. На вулиці, напевно, градусів тридцять. І того ми вирішили не так, так як більшість буковельських жителів, піти в сторону якихось водойм, а піти і відпочити в сторону лісів, що я вважаю завжди самою найкращою ідеєю. По дорозі ми, можливо, десь будемо збирати якісь гриби, тому що маємо собі одне місце на приміті, де би хотіли відпочити. Там має бути затінок і дуже приємно. Але ви, напевно, будете бачити якраз тільки от грибну частину, якщо вона буде. А так, ми будемо йти, потрошки відпочивати, робити собі паузи, тому що сьогодні при такій погоді це дуже складно десь сильно швидко рухатися, тому що плавить все. І саме лісова прохолода має нас трошки врятувати. І я дякую тим, хто подивилися моє попереднє відео, воно дуже гарно зайшло. Тепер ще, якщо у вас є питання, то питайтеся, пишіть коментарі, ставте лайки, під-, підписуйтеся, звісно ж. І якщо у вас є можливість, то я би дуже вас просив задонатити по ку ар коду або в описі під відео на ініціативи брутального футболу, до яких я доєднуюся. І мені дуже-дуже-дуже неймовірно приємно то, що ви продовжуєте донатити. І я пишаюся тим, наскільки свідома у нас аудиторія. Тому дякую вам всім. Продовжуємо донатити, а ми йдемо уверх. Ми зайшли в ліс, і температура просто миттєво впала з тридцяти, напевно, градусів до, не знаю, ну, двадцяти комфортних. Це все недобрі грибочки. Але ми тут ходимо. Там також гірчачок. І тут будемо ми трошки відпочивати. Це, я не знаю, але мені здається, що це щось типу як... А, ні, це їжовик. Бо його видно по оцих штучках. Бачите, які там. Там і не перетинки, а такі як спеціальні палички. То ми собі отак лісочком будемо йти до місця нашого відпочинку.
Ой, кажу зразу, як тільки зайшли, так стало легше. Можливо, це не зовсім та прохолода, яка була би в басейні, але це ми тут точно одні. Тому це нас і тішить. Ми далі йдемо. Ми подумали собі тут в таких мохових хащах зробити зупиночку. І заодно нагребли на перший білий грибочок. Отакий. Думаю, що це хороший знак. Або ні. Подивимося. Поки що ми сидимо, щоб трошки перепочити. Тут повна сімейка оленячих ріжок. Дивіться. От. Там. Нагадую, що даний гриб є занесений в Червону книгу. Тому збирати його не рекомендується. Хоч які вам можуть давати поради, що це є смачний гриб, дуже смачний гриб. Ну, не знаю. Я не пробував і слава Богу, дякую йому за те, що мені вистачає і білих. І тому по них я далі і йду. А ось і другий. Дивіться, який класний. Так, це треба буде собі запам'ятати, бо він тут, ану, оп, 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 ох ти ж. Клас. Бо от я собі такі гриби з такими тріщинками пробую запам'ятати, бо це означає, що тут гриби ростуть постійно. Ще один мацюпусінький білячок. Такий. Такий класний. Розійшлися по лісі і тільки чую білячок. І зразу йду туди, там от таке. Як тебе звідси витягнути? Під каменем. Так. Оп. Ну. Є. Отакий. Такий грибочок. Ще одне грибне чудо. Дивіться, яке. Я такі грибочки дуже сильно люблю. Такі класні. О, така почечка.
Клас. Невимушена пауза. Кулінарна. Тому що тут за секунду можна наїстися такою малинкою. Так, з бережка я побачив першокласні лисички, які я зараз буду збирати. Треба було трошки піднятися вище. Ого! Там їх багато. Треба буде допомога. Каже Альона з дороги, що тут дуже багато лисичок. Я сам вже так тут лізу і бачу, що такі та. Але це можуть бути і не лисички. Ну, бо це точно ні. Так. А ну. Дивимося. Так, це не лисички. Оце лисички. Оце лисички. Бачите, як вони поруч. Тут такі, а тут добрі. О, а там подивіться. Певно, і сюди треба буде Альону кликати, щоб їх збирати. Так, а от вона вже йде. Так що збираємо. У кожної людини своє розуміння поняття відпочинку. Для мене відпочинок — це от збір таких чудових лисичок, які я отут знайшов. От там ще є. У нас же майже відерко. Так що, якщо не білячками, то лисичками ми точно візьмемо своє перед тим, як будемо відпочивати в лісі. От назбирали ми вже майже повне відро лисичок. І тільки після того знайшли от таку, от таку радість. На кінець-то. Це наш або шостий, або сьомий гриб. Ще одне родовище карпатського золота. Отут, дивіться. Так, напевно, у нас може бути навіть більше, ніж відерко лисичок. Дозбируємо. Знаєте, в чому зараз, я думаю, буде проблема? В тому, що по моїх розрахунках в мою сушку поміщається рівно п'ятилітрове відро лисичок. А вони не закінчуються, тому що такі це просто мега суперові на сушку. Вони стають такими гарними листочками. Тому десь треба буде або вже ділити на дві засушки, Або не знаю що. Це подивіться. Супер. Що я і, і казав. У нас вже відерко повне. І тут ми йдемо лісом, йдемо. І виходимо на отаке. <laughs> Оце так. Просто подивіться. Як в одному із найстаріших мемних відео. І це все гриби. Ох, нічого собі. Поки ми там збираємо лисички, я так трошки відійшов в сторону і знайшов карпатський трюфель. Корбан, пістрек. Чи як його ще тут називають, здається, гурдуман. І він не просто такий собі. Він гігантський. Подивіться. Для розуміння розмірів, в мене далеко не найменший ніж. Ну, ми його брати не будемо, і це... Ну, я мега щасливий, що я його знайшов. Назбирали ми ще фактично відро лисичок. Побачили вже дуже старенький білячок. І я йду, думаю про той корбан. Ми його не взяли. Я також не рекомендую вам брати гриби, які відносяться до Червоної книги України. А вони є саме такі. Але я ніколи його не пробував. Я навіть без поняття, який він на смак. Но знаю, що він рахується одним із самих-самих найсмачніших грибів України. Но якщо ви пробували, то, будь ласка, напишіть, розкажіть. І взагалі, як, чи, чи то він, наприклад. Тому що я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що то саме він. Ну, як то на собі і пробувати не хочеться, це по-перше. А по-друге, вони зараз уже майже вимирають. Ну, тобто це зникаючий вид. На відміну, як бачимо, від лисичок. Того в нас буде сьогодні доволі цікавий день. Йдемо шукати далі, тому що нам відпочивати десь о там.
Ну і на кінець-то рекордсмен. Поки що на сьогодні. Ай! Він вже весь з'їджений, в руках кришиться. І шапочка також така. Ну, зараз я його по деревах порозкидаю. Ну, це був би рекордсмен. А хто щойно кричав, як дитина на весь ліс? Я кричав, як дитина на весь ліс. Тому що я побачив отакі. Ну ви просто подивіться на це. Оце так грибочки. Ну і якщо один тут може і буде так собі, то другий абсолютно точно буде мега класний. Тому. Ах ти ж! Раз. Два. Супер. Потрошки закінчилися лисички і, слава Богу, почалися білячки. А то я вже думав, що ми будемо тільки лисичками сьогодні займатися, а то от, от такі. Супер. Альона взяла з мене обіцянку, що як тільки знайдемо наступний білячок, то біля нього робимо привал. І суто технічно ми його робимо. А так то от такий біляк, но він уже усьо. Зараз питання дня. У нас такий обрив, з якого треба буде зараз щось думати, як злазити. А на нас дивляться от такі грибочки. І я не знаю, чи то білячки, чи то не білячки, але будемо зараз дивитися. Якось до них треба пробратися. Поки ми йшли, то ми побачили, що то не білячок, тому що там перетинки, але зато оце точно білячок. А, тверденький. Так. Ну, ножка. Зараз будемо дивитися, але подивимося. От такий білячечок. Ще лисичок пару штучок суперових дозбираємо. І буде повних два. Так що робимо. Нас цей підйом чуть не вбив. Це Таку жару це було так складно, що но. Ми повзли, вовтузилися, говорили. Но на кінець-то дійшли ми до верхньої точки, і саме тут ми будемо собі трошки відпочивати. Буквально за метр до того місця я знайшов отаке. От. Що не може не тішити. Хороша шапочка, хороший грибок. Ну, не знаю, чи нам вдасться сильно відпочити, тому що ще й поки ми йшли, почала трошки гриміти, і, як чуєте, здувається вітер. Ой, неочікувано. Ну нічого, зараз будемо дивитися, що будемо робити. Та як чуєте, починає гриміти. Тому ми робимо зупинку. Навіть не знаю на що. Ну але дуже важко нам дався цей підйом, і зараз ми собі будемо відпочивати, просто допоки не відновимо повністю сили. І ми виключаємо тел- телефони, тому що гримить сильно. Трошки перейшла гроза, ми відпочили. І от зараз ми дивимося на от таке чудо. Минулий раз олені. Привіт. То не для тебе. Ти-ди-ди-ди-ди. Ти-ди-ди. Ні-ні-ні. Так. Доброго дня. Отакі у нас друзі. Але гриболовля не зупиняється. І маємо отакий грибочок. Номер раз. І от такий грибочок. Номер два. Отакі два суперові гриба. Суперовий білий гриб. Подивіться тільки, оп. Але ж класний. Шапочка офігенна. Гриб класний. Дозрілий. Супер. В такий дощ ми вже такими швидкими-швидкими переміщеннями йдемо в сторону хати. Але коли ми бачимо от таке, то я мушу зупинитися.
От таке. Добро. Ми біжимо. Ну, але отакі грибочки ми не про... А, ні, такі ми пропускаємо. Тому що цей уже зігнив. За секунду в лісі стало просто неймовірно темно. І ми біжимо, тікаємо від блискавок, тому що гримить дуже сильно. Але і такі штуки ми помічаємо. Але я також хочу нагадати, що в дану секунду... Ой, ой! У нас є тільки четверта година, а в лісі вже так темно із-за грози. Тому ми спішимо, не буду сильно щось говорити. Неймовірної краси ще два білячки. Подивіться, раз і два. Я вже не маю як їх взяти. Тобто я їх зараз десь буду добирати, но тим не менше. А у нас уже всі три відерка, що ми брали, вже всі повні. І оці два грибочка я вже несу в руках, і ще ці два буду. Треба думати, куди їх прикласти. Фух, слава Богу, трошки перейшов дощ, і ми якраз встигли спуститися. Ще не зовсім світло, але час від часу де-не-де грім б'є. І ми вже закінчуємо нашу подорож. У нас повно, повно, повно грибів. У нас дуже багато лисичок, і в нас не менше е- білих. Вони всі навіть не помістилися, тому я частину несу в кульочку, який, слава Богу, у нас був. Тому я дуже-дуже-дуже дякую всім тим, хто додивився до даного місця, і сподіваюся, що вам все було цікаво. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях або просто напишіть в, ком- в, ком- в коментар там класне відео або погане відео. Щось такого. Просто опишіть, що ви думаєте. І якщо ви ще досі не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, тому що я якраз зараз є в очікуванні того, щоб почалися осінні грибочки. Бо, як бачимо, то молоденькі вже є. І от-от-от-от, там десь з середини серпня до середини жовтня мають вже йти осінні грибочки. І якщо вам це цікаво, то кажу, підписуйтесь, щоб не пропустити нове від мене відео.
А ще, якщо у вас є можливість, то, будь ласка, я вас дуже прошу, задонатьте по ку ар коду або в описі під відео на карту для того, щоб долучитися до ініціатив брутального футболу, які допомагають в основному вісімдесятій об'єднаній штурмовій бригаді. Це зараз дуже, дуже, дуже важливо пам'ятати, що війна продовжується. І зараз вона в якомусь такому дивному стані, що ніби вона один день проходить мимо вас, а в друг-, а в другий день маєте чотири-п'ять тривог із ймовірними прильотами. Так що продовжуємо нашу боротьбу, кожен на своєму місці, хто як може, тому донатимо. Ой, я вам хочу сказати, що у нас всіх все дуже скоро буде добре. Слава Україні!